Вітаю в школі успішного бухгалтера і кадровика. Детально про школу в описі під відео. Ну а для всіх підписників мого YouTube каналу хочу нагадати, що ви маєте можливість безкоштовно переглядати онлайн-курси. Е, власне, для цього достатньо тільки підписатися, тому підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Ну і, колеги, у мене вже працює Telegram-канал, тому приєднуйтесь, посилання на Telegram-канал в описі також під відео. Цей курс, курс кадровика, локальні документи роботодавця, ми присвятимо четвертому уроку графіки відпусток двадцять четвертого року. В своєму Telegram-каналі я провела опитування серед підписників, і тридцять відсотків підписників зазначили про те, що вони не будуть складати графік відпусток, адже вважають, що це вже минулі часи. Переважно більшість, трошки десь так, п'ятдесят відсотків підписників зазначили, що намагатимуться складати графік відпусток до кінця січня, відповідно, двадцять четвертого року. Ну, а залишкова частина підписників відзначила, що вони складають графік відпусток по факту. Тобто, коли вже пройшов рік, вони по факту подивилися, хто коли був у відпустці, і, відповідно, склали графік відпусток. Ну, практика на сьогоднішній день абсолютно різна в частині складання графіків відпусток, але давайте звернемося все ж таки до закону, бо це ж вимога законодавства. Міститься вона у статті десятій Закону про відпустки «Порядок надання щорічних відпусток». Саме тут визначено, що черговість надання відпусток визначається графіками. Перше, на що хочу звернути вашу увагу, це на слово черговість, колеги. Черговість. Не кількість днів, ні, е, скажімо так, ні, ні е, тривалість, да, там, яку ви прописуєте е, в датах початку і завершення. Ні. Закон визначає чітко черговість. Тобто, хто за ким іде у відпустку. Тобто, мета графіку – визначити послідовність людей, які будуть іти один за одним відпустку, або спланувати грамотно і час відпочинку, і, відповідно, час роботи підприємства. Чим більше компанія має працівників, тим, звичайно, більше вимог іде до е, умов складання графіків. Адже, е, наприклад, безперервна робота потребує дійсно визначення дати початку відпустки е, планової щорічної основної, да, яка відбувається у працівників, щоб спланувати навантаження графіки змінності. До речі, коли ми складаємо графіки змінності, ми не включаємо в них періоди відпусток працівників, як і при складанні графіків відпусток ми не включаємо, звісно, робочі планові зміни працівників або е, графік роботи. Тому е, тут важливо розмежовувати все ж таки графік змінності і графік відпусток і розуміти, що стаття десята закону про відпустки, надання щорічних відпусток визначає графік саме для щорічних відпусток.
А щорічні відпустки у нас бувають двох видів – основна і додаткова. Тому логічно розуміти, що це зобов'язання, яке має надати роботодавець працівнику в частині його відпочинку, і саме це закладено у законі як зобов'язання планувати черговість надання відпусток у графіках на підприємстві. Отже, тут ми з вами робимо конкретні висновки, які говорять. По-перше, ні в законі про відпустку, ні в інших законодавчих актах України немає визначеної типової форми графіку відпусток і ніколи не було. Всі варіанти, які ви могли бачити, які вам пропонували в зразках і пропонують далі, це тільки пропозиції. Головне розуміти, по суті, що вам там потрібно в графіку відпусток. І е, дійсно мати його як не документ, який ви просто там скопіювали в когось, а дійсно підготували з огляду на те, як організований процес відпочинку на вашому підприємстві. Адже головний висновок, який ви почули, не обов'язково вказувати тривалість днів відпустки. Ми можемо з вами абсолютно спокійно визначити місяць, в якому працівник працює піти у відпустку, або е, місяці. Зразочок такого від графіку відпусток, який я використовую останні двадцять років, ви можете знайти за посиланням в описі під відео. І користуйтесь ним, він достатньо легкий і зрозумілий, адже в ньому ви побачите тип працівника, тобто прізвище, ім'я по батькові, далі посаду. Е, За потреби ви можете створити ще колоночку організаційної структури, тобто відділу. Далі, у мене в колонці вид відпустки, тобто я поділяю щорічну відпустку на основну і додаткову. Далі я пишу період надання відпустки, коли працівник планує піти в ту чи іншу відпустку. Серпень, липень, там, січень тощо. Далі визначаю, за який робочий рік. Мені так зручно. Якщо вам це не потрібно, не пишіть цю колонку. Далі я визначаю собі облік наданих відпусток, це дані, які можуть використовуватися у в подальшому у відмітках про використання відпусток, хоча насправді це і не обов'язково. Це якщо ви ведете такий облік відпусток. Адже насправді в законі про відпустки визначено, власник або уповноважений ним орган зобов'язаний вести облік відпусток, що надаються працівникам. Ви можете, звісно, вести його в картці П два, п'ятого розділу на зворотній стороні, або можете саме тут зазначити колонку «Облік наданих відпусток», дата, номер наказу і дата першого останнього дня таких відпусток. Це ваше бажання. Також в зразку ви у мене побачите, що після робочого року у мене йде відмітка підпису працівника про ознайомлення і примітка. Звісно, це потрібний реквізит додати саме інформацію з тим, що працівник ознайомлений у тому періоді, який він позначив щодо його відпустки, що працівник виклав власне своє бажання, коли він планує піти у відпустку, ви зазначили ці місяці.
Звісно, якщо ви є фахівець, який все ж таки відноситься до звички складати графік відпусток на кінці року за минулий вже рік, то, звісно, ну, номінально ми всі розуміємо, що це просто галочка для того, аби документ був у роботодавця. І з точки зору якихось ризиків, да, тобто практика на сьогодні насправді дуже е, сповільнила ризики роботодавцю, адже, як ви вже знаєте, я більшість із вас вже навчаю, поясню, що у Держпраці з двадцять четвертого року будуть дуже обмежені повноваження, адже службу розформовують і фізично вона не, майже не буде мати вплив на роботодавців, хіба що поки що залишається у можливостях здійснювати позапланові перевірки, що пов'язані з скаргами працівників. Але це так само ненадовго, такі повноваження. Тому, ну, по своїй суті, роботодавець має розуміти, що є законодавчі вимоги, документ має бути, а вже те, що правила складання і затвердження графіку кожен із нас з вами регулює в своїх локальних документах, в правилах внутрішнього трудового розпорядку у нас з вами є окремий урок, де ми закладаємо у п'ятий розділ часу відпочинку і часу від, е, роботи, закладаємо дату, на коли має бути затверджено і встановлено графік відпусток. І це є правильна організаційна робота компанії, яка направлена на планування часу відпочинку і часу роботи, звісно. Це коли всі процеси побудовані і вони працюють ланцюжком. Якщо ви бухгалтер або кадровик, який намагається охопити все і зробити все, тому що такі вимоги законодавства, ну тут, звісно, я нічого не зможу змінити, а допоки, як то кажуть, професійне, практичне ваше життя не зміниться на інші процеси. Тому тут все ж таки важливо взяти за основу головні правила, які я розказала в цьому уроці у складанні графіку відпусток, зрозуміти, що ніхто вам ніколи не скаже, що так має бути. Ну, типу, тривалість відпустки в днях обов'язкова, да, там, робочий рік тощо. Ні, так не має бути. Немає типових форм, є тільки поради і потреби зазначати ту чи іншу інформацію у графіках, в залежності від того, яке ви підприємство. Ну і ще із практики і досвіду. Дуже часто, коли я е, задаю запитання кадровикам чи бухгалтерам, яка мінімальна тривалість відпустки, більшість е, відповідає один або чотирнадцять. І коли я, перевіряючи підприємство, е, бачу в графіку відпусток, от, от нещодавно, в серпні у мене був такий кейс, от показую вам, просто про нього розказую. Дають мені графік відпустку на перевірку, а в ньому всі працівники заплановані по чотирнадцять днів відпустки. Я питаю кадровика, скажіть, а яка мінімальна тривалість відпустки? Ну, як, яка? Ну, один день, вона мені каже. Я говорю, ну, це не зовсім так, адже стаття шоста закону про відпустки визначає, що мінімальна тривалість відпустки двадцять чотири дні. Відповідно, якщо ви вже беретесь планувати календарні дні відпусток, Розумійте, що у графіку відпусток це має бути мінімальна запланована тривалість днів. А як ви вже зрозуміли, це не чотирнадцять і не один, а двадцять чотири. Тому кому зручно працювати із кількістю днів у графіку відпусток, беріть до уваги ту, ту пораду, що ми не можемо запланувати людині у відпустку, на графіку відпусток на рік надання відпустки тільки чотирнадцять, або там десять, або взагалі дивлюсь на графік, а там розбито. Лютий, березень, травень, один день, три, п'ять, сім. Ну, тобто, може бути так по факту? Ну, звісно, може по одному, ну, по двох. А коли так у всіх компаній, ну, точно розумієш, що графік малювався заднім числом. Ось отакі практичні кейси чітко виявляють те, що е, ну, є якісь е, дійсно невідповідності у питаннях складання графіку. Тому я вас дуже прошу, якщо ви вже розумієте, що графік відпусток не є коньком на вашому докумен-, на вашому підприємстві, е, спрощуйте його складання. Візьміть мій за основу, як зразочок, визначайте вид відпустки і місяць, в якому ви плануєте йому надавати, і підпис працівника. Все, цього достатньо, щоб мати мінімальний графік відпусток. Пам'ятайте, графік відпусток має бути не тільки затверджений керівником, він ще має бути погоджений або профспілковим органом, або представником від трудового колективу. Тому в реквізитах шапки ви дійсно знайдете у мене в зразку і такі реквізити. Ну і, звісно, звісно, тут вже можливості розширювати колонки графіку відпусток будуть залежати виключно від вимог вашого підприємства. Чим більше потреба подати інформацію, звісно, тим складніше складати графік. Чим легше ви відноситесь до складання цього документа, тим легше і швидше вам його відповідно скласти. Пам'ятайте також правило, якщо, складаючи графік відпусток, по факту працівник пішов в інші періоди, це не вважається порушенням трудового законодавства, але, звісно, бажано як, мати якісь внутрішні е, документи, заяви працівників з проханням зробити перенесення відпустки згідно графіку відпусток на інший період. Ну і, колеги, також в, е, маємо пам'ятати, що згідно графіку відпусток ми маємо повідомляти працівників про дату початку відпустки, адже е, як у нас е, написано у статті десятій, не пізніше, ніж за два тижні е, до встановленого графіком строку, да, а строк то може бути як і дата початку, так і місяць, так, е, роботодавець зобов'язаний повідомити працівника про дату початку відпустки. Відповідно, тут ви вже можете спрацювати попередньо, прописавши механізм погодження дати, Це може бути за місяць, ви надсилаєте повідомлення працівнику, просимо вас повідомити, коли ви плануєте від, згідно графіку відпустки відбути у відпустку, да, у, там, наприклад, липні місяці. І вже від того далі розуміти, як вам організувати процес відпусток. Якщо ваш графік відпусток має і дату початку відпустки, і тривалість відпустки, і розписує різні види відпусток, таких як щорічна основна, щорічна додаткова, додаткові відпустки на дітей, так само зручно планувати графіку. Цього достатньо для того, щоб мати ідеальний графік відпусток. Звісно, підписаний працівником, погоджений з представником трудового колективу і затверджений керівником. І е, останній такий момент, який я хочу нагадати. Інколи ви можете зустріти поради планувати в графік відпусток інші якісь види відпусток. Ну, закон цього не визначає, адже графік складання відпусток міститься тільки у статті десятій порядок надання щорічних відпусток. На цьому ми завершуємо наш курс кадровика. Вже попереду новий курс. Ну а я, завершуючи, обіймаю вас всіх, цілую, люблю. Па-па!